Андрій Михайлович, ваш коментар по матчу. В принципі, десь не маєте в чому дорікнути сьогодні своїй команді. Хлопці зробили все, що могли.
Ну, я згоден. Скажу так, що це була гра двох причудових воротарів: Володя Кардаша і Савенка. Не дарма Савенко перший номер в збірній. Обрали заздалегідь таку тактику низької оборони, тому що відкритий футзал зараз грати з Ураганом дуже важко, особливо нашій команді. Розраховували на контратаки, і вони в нас були причудові. Само собою, що в Урагана були хороші моменти, але розраховували ми якраз і в тому плані на Володю Кардаш. І плюс десь, можна сказати, план на гру спрацював у нас. При грі на п'ятого в нас були шикарні епізоди, щоб зрівняти рахунок як мінімум.
Десь чого забракло для того, щоб створити сенсацію, в принципі, десь чи все задумане в 5 польових вам вдалося втілити на майданчик?
Ну, якщо ми створили стільки моментів, ну, 2-3 хороших епізоди ми створили на п'ятого. Ну що не вийшло забити. Не вистачило сьогодні. Не те, щоб вдачі. Вдача була сьогодні. Володя Кардаш витягує пенальті, могли пропустити швидкий гол, нам би було надзвичайно вже важко тоді грати проти Урагана. Ну, будемо працювати, будемо відпрацьовувати. Не вистачило от при грі 5-4 реалізацію, це все. А моменти створили дуже хороші. Дорікнути я згоден, немає, абсолютно нема чим гравцям. Зробили дуже хорошу роботу. В таких іграх для нашої молодої команди здобувається сам, перш за все, це цінний досвід для нас.
Чи бачите ви прогрес в діях молодих гравців команди?
Ну, є таке, ну, завжди стараюсь бесідувати, розставляти акценти хлопцям, говорити, над чим працювати. Є, тим більше сьогоднішній результат говорить сам за себе. У нас досить молода команда, деякі люди прийшли з чемпіонату міста тільки. Ну, на все потрібен час, я ще раз кажу, це для нас надзвичайно так, ми не перемогли, ми не здобули балів в турнірній таблиці, але, як я і говорив, сьогодні в нас буде, ми будемо більше битися, змагатися, аніж грати в футзал, тому що грати відкритим футзалом з Ураганом надзвичайно важко. Прогресують, хлопці прогресують, але на все потрібен свій час.